Сьогодні в програмі: українські бійці в Новотроїцькому під обстрілами бойовиків, елементи оборонного та наступального бою для львівських курсантів, перша відправка призовників на строкову службу в Одесі.
У Новотроїцькому тривають провокації бойовиків.
Держим территорию, чтобы они дальше не пошли. Почему? Потому что хотят прорвать дальше. Они хотят забрать высоту. Им по большому счету Докучаевск как такового не надо. Почему? Потому что он находится как в яме. Они начали во сколько? В шесть часов вечера начали и до четырёх утра. Ну, у них работала бэ эм пэ один, это семьдесят четвёртый калибр, минометы восьмидесятые, сто двадцатые, птуры. Ну и так же само работают снайпера их. Два человека на часа в два ночи подходили. Предупредительный огонь сделали, открыли с автоматов. Ну, после того пока мест тихо.
Через особливості ландшафту українським бійцям складно ховати важку техніку. Проте навіть у такій ситуації військові знаходять вихід.
Особенности террикона неудобны для нашей техники. Именно грунт каменистый. Невозможно, приходится технику прятать в любые природные выемки, так как выкопать это полноценный капонир невозможно. И сам подъем, как в горах, как в Афганистане. Изредка долетают мины, но они не с этой позиции дальше. Стреляют с окраин Докучаевска. Д Р Г попыталась пройти наши позиции и уйти вглубь в тыл. Мы их определили и, опять же, стрелковым оружием дали отпор.
Олена Петренчук, Владислав Назаркевич, Євген Роженюк, Час Ч.
Лише добре навчені і тактично підготовлені солдати можуть здобути перемогу в бою. Для того, щоб навчитися успішно воювати, потрібен тривалий час та напружені тренування. Курсанти Національної академії сухопутних військ опановують тактику з першого курсу. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки вихованці військового вишу вчаться не лише віддавати командирські накази, а й самі на практиці відточують кожен елемент оборонного та наступального бою.
На даному навчальному місці курсанти відпрацьовують варіанти пересування на полі бою. Спочатку в одиночному варіанті курсанти по черзі кожен перебіжками та переповзанням долають відстань в п'ятдесят метрів, займають вказану вогневу позицію. Набувши відповідних навичок, курсанти переходять до відпрацювання даної, даної тактичної дії вже в складі бойових груп, а саме двійок. Під прикриттям спочатку передаючи сигнали жестами та голосом, і потім вже, знову ж таки, набувши ще більших навичок, ми переходимо до відпрацювання даного навчального питання вже з використанням імітації, тобто холостих боєприпасів і поступово нарощуючи тактичну обстановку.
Майбутні офіцери механізованих підрозділів опановують бойову техніку, відпрацьовують елементи пересування в полі, а головне – вчаться приймати правильні рішення.
Дане навчальне місце ми практикували і набували навичок з пересування в полі бою, а також швидкого пересування на полі бою, а також забезпеч... забезпечити безпечне пересування як своє, так і свого товариша, з яким ми працюємо в парі. На мою думку, кожній людині потрібна практика. І ми маємо те, що ми вивчаємо в класі, ми маємо це вдосконалювати на практиці.
Польова наука дає важливі знання курсантам, робить їх мужніми та витривалими. Після кожного заняття викладачі оцінюють роботу хлопців та дають поради, як потрібно діяти в певній ситуації. Невдовзі курсанти повернуться в академічні аудиторії, а після теоретичного курсу навчань знову в поле – відточувати професійну майстерність. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. Час Ч.
Як і чим живуть Збройні сили України сьогодні, напрямки та результати їхнього реформування – про це йшлося на зустрічі керівництва військового відомства з громадськістю.
Була затверджена нова воєнна доктрина, яка визначає вперше в історії незалежної держави, звідки наступає загроза на нашу державу, проти кого ми повинні боротися зараз і чого ми повинні досягти в євроатлантичному безпековому просторі. Зараз закінчується робота над стратегічним оборонним бюлетнем. Це важливий документ, який протягом декількох місяців фахівці Міністерства оборони розробляли в дуже тісній співпраці з іноземними радниками з країн-членів НАТО.
Зустріч проходила у формі діалогу. Кожен присутній міг висловити свої пропозиції щодо вдосконалення і розвитку Збройних сил. Обговорювались житлові питання, волонтерська діяльність, забезпечення бійців у зоні АТО.
Важко очікувати, що зустрічі, на яких збираються представники багатьох різних організацій, різного спрямування, будуть сконцентровані навколо однієї якоїсь теми. Тому, безумовно, для мене очікуваним був такий, такий, таке різноманіття у питаннях, порушених виступаючих, у тому, що вони хотіли бачити, у тому, які пропозиції вносили. Це все нормально, і це є частиною, як для мене, того діалогу із суспільством, який ми намагаємося вести ефективно в Міністерстві оборони.
Карина Калітовська, Євген Солодовнік, Час Ч.
В Одесі відбулась перша відправка понад трьох десятків призовників на строкову військову службу.
В старые времена говорили, это праздник. Некоторые, конечно, в этом сомневаются. Но, учитывая тот факт и последние события, которые проходят у нас, вы знаете, на Востоке, я могу сказать, что данное мероприятие – это готовность людей служить своей родине. Будем так говорить, для того, чтобы научиться защищать ее, нужно учиться. Для того, чтобы плавать, нужно плавать. Так и тут. Эти ребята, которые уходят сегодня, это они будут готовиться защищать нашу Родину в тяжелые времена.
Урочистий захід відбувся на збірному пункті Одеського обласного військового комісаріату. Окрім призовників, їхніх родичів та знайомих, у заході взяли участь представники оперативного командування «Південь», місцевих органів влади, громадських та ветеранських організацій, духовенства.
Парень должен служить. Он должен, как бы это его долг и перед страной, и перед Родиной, вообще перед, перед Украиной. Поэтому как-то я спокойно к этому отнеслась. Дочка моя сперва, конечно, очень тоже переживала, ну, как бы уже нормально все смирилась, все нормально.
Для гостей свій строєвий вишкіл продемонстрували військовослужбовці роти почесної варти. На заході з концертною програмою виступили артисти Одеської військової академії.
После армии тебе открыты все дороги, работа хорошая, вот, устроиться можешь куда угодно или пойти дальше, там, вот это все. То, то есть это интересно, познавательно для тебя будет для жизни. То, то есть станешь мужчиной, а не вот это сидеть дома, как, как, как все сейчас любят делать.
В ході весняної призовної кампанії українське військо поповнять близько восьмисот юнаків з Одещини. Їхня служба розпочнеться з підготовки у навчальних центрах та частинах. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчонок, Анастасія Ільяш. Час Ч.
Пам'ять єднає покоління захисників батьківщини. Під такою назвою у військово-історичному музеї Одеси відбулася година історичної пам'яті. Ветерани Збройних сил України, учасники АТО та учнівська молодь провели зустріч, присвячену перемозі у Другій світовій війні.
Це покоління змогло пропитатися цим духом і е, вирости, як кажуть, перейняти все найкраще від наших, е, наших пращурів.
У свою чергу бійці АТО розповіли про звитягу сучасних захисників на сході України. Організатори заходу поділилися роздумами про мужність і героїзм солдатів та офіцерів.
Я понимаю, что они не могут с той болью и так, ну, как ранимо помнить эту войну, как помним ее мы. Но э, уважение к ветеранам войны, уважение к своей истории, особенно к такой истории, оно обязательно должно оставаться.
Крім того, школярів ознайомили з експонатами музею та численними документами, що розповідають про фашистський терор в Україні та рух опору окупантам. Олена Петренчук, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш. Час Ч.
Заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції Ігор Долгов зустрівся з аташе з питань оборони США, Канади, Великобританії, Литви, Польщі та директором Офісу зв'язку НАТО. Інформуючи про поточну ситуацію на сході країни, він наголосив на необхідності введення на Донбасі додаткової поліцейської місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Це посилить контроль за дотриманням мінських домовленостей на окупованих територіях. Також сторони обговорили подальшу співпрацю між країнами перед самітом НАТО у Варшаві. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Час Ч.